Як ми будували квест? Ох, треба їхати.
У нас була мета побудувати квест за листопад, бо гроші на оренду у нас були тільки на грудень. І якщо ми не відкриємось до нового року, то проект просто згорить.
Ми орендували приміщення і одразу шукали будівельників. Знайшли тих, хто швидко зробив нам перестінки з ОСБ і отвір в стіні для додаткового проходу. Далі ми підключили електриків: світло, камери, звукова система, замки, пульти.
Паралельно ми фарбували стіни, клеїли шпалери, замовляли маски, створювали та придумували загадки, персонажів і завозили меблі.
Також ми планували зробити ліфт, який буде на амортизаторах. Але декілька будівельників сказали, що це нереально. Тому довелося виходити із ситуації і зробили просто ліфт з розсувними дверима, дошками на підлозі та димкою. Все максимально просто. О, знайшов.
Їздили містом, шукали техніку і декор, потім знову їхали до квесту, приїжджали додому десь під ранок і з 10-ї знову їхали будувати квест. І за листопад у нас був лише один вихідний.
Паралельно ми вчились в універі, їли через раз. Я схуд за цей період на 7 кілограмів, Аріна взагалі на 10. Також у нас собака, яку треба постійно вигулювати. Ваня взагалі працював з короною та температурою 39, а інакше було ніяк. Нам треба було встигнути побудувати квест за місяць. Може, хоч в квартирі прибратись? Та пофіг уже. 1 грудня 2021 року ми закінчили будівництво квесту. Залишилось провести тільки тестові ігри та підготуватись до відкриття. Але про це вже все у наступному відео, а я поки посплю.